Тарас Григорович Шевченко, уривок з поеми «Кавказ». За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвік Прометея там орел карає, що день Божий довбе ребра і серце розбиває. Розбиває та не вип'є живучої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поле, не схує душі живої, ні слова живого. Не понесе слави Бога, великого Бога. Не, не нам на пню з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насушний замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а наша правда п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли одпочити ляжеш, Боже, утомлений і нам даси жити? Ми віруємо твоїй силі і духу живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики, во віки і віки. А поки течуть ріки, кроваві ріки. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми ненагодований голод застукали сердешну волю. Та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових старих кривавих. Не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.